Олено, вітаю тебе в студії Радіо Ополе. Ну і традиційно ми говоримо про долі воєнних мігрантів, які переїхали з України до Польщі. От розкажи свою історію, звідки ти приїхала, яка там ситуація зараз?
Доброго дня. Я приїхала з Кривого Рогу, приїхала рік тому, приїхала до дочки. Так вийшло, що ми якийсь час мешкали разом, але зараз я сама. І <clears throat> шукаю <laughs> себе в цьому місту.
Скажи, от коли ти їхала сюди, яка була ситуація в Кривому Розі? Чи було небезпечно там залишатися?
Було скрізь однакове, бо ми проснулися від вибухів. Я розумію, що в нас таке місто, там шахти, там якісь завжди вибухи, то люди звикли. Але я не живу в тому районі, де ці вибухи була, просто в тому районі у коліжанки, і дуже здивувалась, дуже злякалася. І потім, коли задзвонили і сказали, що війна, <laughs> я думала, ну якісь ненормальні, яка війна? Яка війна в цей час? Хіба таке може бути?
Як тебе тут зустріли, сприймали? Я маю на увазі поляки, там, волонтери, українці.
Дуже добре, все нормально. Я, як казала, залишилася у дітей. Все добре, все нормально, але дуже важко добиралися. Це щось неймовірне. Я ніколи не думала, що <laughs> до Польщі, бо я колись була, коли внучок народився, це було 3, ну зараз 4, мабуть, майже 4 рочки там тому. І ну, сутки десь там добу я добиралася, так, а тут я добиралася 3,5, почти 4 доби. То було таке на перекладних. У мене ще був один плецак, ну ось один рюкзак і кішка, <laughs> і все, більш нічого. Це було щось таке страшне, як в якомусь фільмі. Ти так от згадуєш і думаєш, боже, <laughs> чи це тобі наснилося, чи це було насправді.
Ти сказала, що ти шукаєш себе тут зараз, в Польщі. Чим ти займалась в Україні?
Так. Я в Україні працювала тренеркою, фітнес-тренером, тренером групових програм, індивідуальних програм. І моя пасія, як mówią поляки, так, поляці, это такі тренування mind-body, это пілатес, это joga, это здоровий kręgosłup, здоровий позвоночник. І я От перші місяці, ну, по-перше, я тут дуже-дуже хворіла, я ніяк не могла звикнути до тієї думки, до того, що тут ну, не тут, а що у нас в Україні происходит. Вот, і поэтому психосоматичні <laughs> якісь такі захворювання почалися. Потім взяла себе в руки і почала шукати. Але я не могла розмовляти по-польськи, бо я його ніколи не вчила. Десь, може, за місяці два, за три я пішла на курси. Вони були такі інтенсивні, я так думаю, щас як вивчу, <laughs> щас як піду <laughs> до спортових клубів. Ні, от почався якийсь такий період, коли ти чогось боїшся, чого ти вагаєшся і не можеш переступити порог того клубу. Але в мене було дуже багато знайомих, які казали, що я тобі допоможу. От разом із тобою <laughs> візьмемо за руки і підемо. Я так кілька разів зробила, але було ще кілька разів, коли тобі відмовляли. Казали, що ми українців звільнили. Ну, просто було таке, так, було, нічого не скажу. Бо свої теж потребують роботи. І я працювала як волонтерка, я провадила якось, може, за 3 місяці в одній фундації або організації. То було такі благодійні заняття, так, з пілатесу, з йоги. Але я б хотіла якусь сталу працю в тему тематі. Того я ще не одобрала, тому десь проводжу, десь з українцями, десь, коли приглашають, або я сама задзвоню і треба такі заняття, або проводжу якісь там індивідуальні заняття з йоги, або пілатесу, або дивлюсь, що потрібно цій людині, чому в неї болить спина, або чому вона така трохи <laughs> сутула, ну і даю свої вправи. Для своїх вправи із пілатесу або з йоги. Є таке дуже гарне заняття, називається «Здоровий позвоночник». Я його проводила в тому клубі, де я працювала в Кривому Розі, і воно допомагає. Фізична культура, то от такі вправи, як я казала, хотіла би, щоб на саме цей керунок звернули увагу, бо у нас дуже багато допомоги в галузі там психології, у нас дуже багато допомоги в галузі навчання мови, якісь там варштати, якісь там хендмейд практики, але споткання там рушні, так? Але щоб була <laughs> якесь таке тренування, типу от йоги, типу пілатеса, щоб через тіло ти мог краще адаптуватися до цього середовища, щоб ти мог зі своїм станом емоційним справлятися, бо любий психолог скаже, що робота через тіло то То щось несамовите.
В здоровому тілі здоровий дух.
<laughs> Так.
Ну, це нехай там класична така стандартна фраза, але, мабуть, вона правдива така.
То є так. То є так.
Які в тебе плани на майбутнє?
Я хочу реалізувати себе в своєму керунку, в тому, в якому я навчалась, в тому, якому я присвятила все своє життя. І, звісно ж, хотіла продовжити вивчення польської.
Ти плануєш повернутися в Україну після перемоги? Чи Польща вже...
Я нічого не можу сказати. Я зараз живу от сьогоденням. Я дуже багато пережила і не хочу про це думати, що буде завтра. Я хочу навчитися жити зараз, тут і зараз, щоб не витрачати енергію, щоб можна було її накопичувати і спрямовувати в нужному для тебе руслі. На допомогу собі, на допомогу людям. Бо я відчуваю той нереалізований потенціал і з задоволенням могла б допомагати людям в своєму керунку.
Ну, я бажаю тобі бути щасливою в цьому, так?
Дякую.
Ну і перемоги, звісно, нам усім.
Так.
Олено, я дуже дякую, що ти прийшла до мене на розмову. От, ну і нехай все буде добре.
Дякую, дуже приємно було познайомитись. Так, так і буде.